Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо ще один етюд. Знайдіть найкращий хід за білих. Правда, багато було варіантів, але найкращий хід за білих в даному етюді — це кінь, кінь на це чотири. Шах, і король відходить від шаху, кінь забирає ферзя. Дякую. Якщо сподобалась дана комбінація, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. Гарних вам шахових партій. До побачення.